Днями в деякі регіони України повернулась зима з мокрим снігом та зниженням температури. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» звернулась до Сумського обласного центру з гідрометеорології, аби дізнатися, чого чекати в найближчий тиждень мешканцям Сумщини.
В центральних та західних областях України у нас вчора і позавчора спостерігалось досить таки значне зниження температури. Навіть денні години температура не піднімалась вище там 1-3 градусів тепла вище нуля. Також спостерігались опади у вигляді снігу в центральних областях, в Черкаській, в Київській. В Сумах наразі снігопадів і утворення снігового покриву ми не очікуємо. Можливо, от сьогодні і завтра десь таке локальне випадіння мокрого снігу разом з дощем, але якихось серйозних опадів у вигляді снігу ми не очікуємо.
Тож природні метаморфози дражнитимуть мешканців Сумщини недовго і вже за кілька днів, за прогнозами синоптиків, очікується комфортна, відносно тепла погода з температурою до 13 градусів тепла в денні години.
Останні дні у нас погоду визначає циклон на Сумщині. Як ви бачите, зараз спостерігається така дощова погода, температура повітря дещо після вихідних і понеділка знизилася. Така погода дощова ще втримається сьогодні та завтра, а вже починаючи з четверга, в п'ятницю і на вихідних у нас знову погода покращиться, опади припиняться, температура повітря знову підвищиться і становитиме в нічні години від 0 до 5 градусів тепла, а вдень температура повітря підвищуватиметься до 8-13 градусів тепла. Буде така тепла весняна погода.
Погода із кожним роком стає все більш непередбачуванішою і причиною змін є глобальне потепління.
На сьогоднішній день і останні дні, скажімо так, це не зовсім характерно. Температурний режим вищий від кліматичної норми, але сказати, що були якісь рекордні показники, їх не було. Можна сказати, що десь кожен четвертий, п'ятий рік, от останні 30 років у нас на Сумщині спостерігається от така температура вище кліматичної норми в ці дні в березні.
З чим це пов'язано?
Це глобальне потепління і загальні зміни клімату, які у нас спостерігаються вже протягом останніх 20-30 років.
Тож, за словами керівника Сумського гідрометцентру, уже починаючи з четверга 21 березня, погода стабілізується та можна буде насолоджуватися весняним теплом.